Вітаю! Розберемо, як розв'язувати рівняння. Запишемо ось таке рівняння. 4, що множиться на х мінус 3, мінус 12х дорівнює 3, що множиться на 2 мінус х і плюс 7. По-перше, ми маємо ліву і праву частинку. Зліва вираз і справа від дорівнює вираз. Спочатку ми будемо спрощувати ці вирази. Бачимо, тут є дужки, які потрібно розкрити. Розкриваємо дужку. 4 множимо на х, буде 4х. 4 множимо на мінус 3, мінус 12. Далі допишемо мінус 12х дорівнює. Переходимо в праву частину. Тут теж є дужки, розкриваємо їх. 3 множимо на 2 – 6. 3 помножити на мінус х – мінус 3х і плюс 7. Розкрили дужки. А тепер увага! Тепер всі подібні доданки, які містять змінну, тобто х, ми будемо зносити в ліву частину рівняння. Числа вправо. Отже, підкреслимо х. 4х, мінус 12х, мінус 3х. В лівій частині у нас стоять 4х і мінус 12х. Без зміни їх тут залишаємо. 4х мінус 12х. Мінус 3х міститься в правій частині. Ми його перенесемо вліву, при цьому, увага, змінюємо знак. При перенесенні через знак дорівнює, знак доданка змінюється. Отже, було мінус 3х, а стане плюс 3х. Дорівнює. В правій частині будемо писати числа. Спочатку випишемо числа, які вже знаходяться в правій частині. 6 додати 7. Тепер дивимося, в лівій частині у нас є одне число мінус 12. Перенесемо його в праву частину, при цьому змінюємо знак. Було мінус 12, стало плюс 12. Далі що робимо? Далі просто зводимо подібні доданки. Отже, дивимося, 4х плюс 3х – це буде плюс 7х, і мінус 12х, різні знаки, віднімаємо від більшого модуля менше і ставимо їхній знак. Отже, буде мінус 5х. Дорівнює. В правій частині теж додаємо всі доданки. 6 додати 7 – 13, та ще плюс 12 получаємо 25. Далі розв'язуємо звичайне рівняння. Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 25 поділити на мінус 5. Ділимо. Буде знак мінус, 25 поділити на 5 буде 5. Ось так.
Розглянемо деякі приклади. Вправа 1375. Поставте на паузу, перепишіть перше рівняння. Отже, маємо рівняння 5х плюс 3 дорівнює 4х плюс 8. У нас тут немає дужок, тобто вже розкриті всі дужки, треба просто зробити що? Знести ікси вліво, числа вправо. Підкреслюємо все, що містить х. 5х і ось тут справа є 4х. Зносимо всі ці доданки в ліву частинку. В лівій частині бачимо, стоїть 5х. Переписуємо без зміни 5х. В правій частині стоїть плюс 4х. Ми його заберемо в ліву частину, при цьому змінимо знак. Буде мінус 4х. Дорівнює. Тепер працюємо з числами. В правій частині стоїть число плюс 8. Виписуємо його 8. В лівій частині стоїть плюс 3. Переносимо його в праву частинку, міняємо знак. Мінус 3. Далі спрощуємо. 5х мінус 4х – це буде 1х або просто х, дорівнює 8 мінус 3, получили 5. Друге рівняння. 3х мінус 16 дорівнює 8х додати 19. Знову бачимо, дужечок у нас тут немає. Переносимо х вліво, число вправо. Підкреслимо х. 3х і 8х. В лівій частині знаходиться 3х. Переписали без змін. В правій частині знаходиться 8х плюс 8х. Переносимо в ліву частинку, міняємо знаки. Мінус 8х. Дорівнює. Тепер числа. Справа стоїть число 19. Записали його. В лівій частині знаходиться число мінус 16. Переносимо його в праву частину, міняючи знаки. Плюс 16. Зводимо подібні доданки. 3х мінус 8х. Різні знаки віднімаємо від більшого менше. Буде мінус 5х. Дорівнює 19 плюс 16 буде 35. Відповідно, х дорівнює 35 треба поділити на мінус 5, і ми матимемо мінус 7. Розберемо ще п'яте рівняння з цієї вправи. 0,17х мінус 1,8 дорівнює 0,18х плюс 1,2. Знову що робимо? Підкреслимо ікси. Ось і ось. В лівій частині знаходиться 0,17х. Переписали. В правій частині плюс 0,18х, переносимо його вліво, при цьому міняємо знаки. Мінус 0,18х.
Дорівнює. Тепер числа. В правій частині знаходиться число 1,2. Виписали. В лівій частині мінус 1,8. Переносимо це число в праву частину, змінюючи знак. Плюс 1,8. Спрощуємо. 0,17 мінус 0,18. Різні знаки віднімаємо, ставимо знак більшого модуля. 0,18 відняти 0,17, получаємо 0,01. Х дорівнює 1,2 додати 1,8, це буде, здається, 3. Далі. Можна тут відразу робити х, це як 3 поділити на 0,01, але для того, щоб позбутися ось цих знаків після коми, виконаємо таку дію. Обидві частинки рівняння домножимо на 100. Що відбудеться зліва? Мінус нікуди не дінеться. 0,01 помножимо на 100, це буде 1х. Тобто х дорівнює 3 помножити на 100 буде 300. Дивіться, як все просто. Мінус х дорівнює 300. Пам'ятаємо, як ми працюємо з мінусом. Значить, х дорівнює мінус 300. От і все.